Криворізька загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер сто п'ять розташована по вулиці Івана Сірка, двадцять вісім. Школа заснована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. В школі навчається двісті шістдесят учнів перших одинадцятих класів. На території мікрорайону школи знаходяться різні культурно-освітні заклади: Тернівська станція юних натуралістів, Палац культури Першотравневий, Центр дитячої та юнацької творчості «Терноцвіт», спортивний комплекс «Північне сяйво», АВАТ Північного гірничо-збагачувального комбінату. Головним документом, на основі якого викладається предмет фізична культура, є навчальна програма з фізичної культури для загальноосвітніх навчальних закладів для учнів перших четвертих, п'ятих дев'ятих та десятих одинадцятих класів. Фізичне виховання – важливий засіб фізичного, соціального та духовного розвитку, основною метою якого є формування в учнів стійкої мотивації щодо збереження свого здоров'я, фізичного розвитку та фізичної підготовленості, гармонійний розвиток природних здібностей та психічних якостей, використання засобів фізичного виховання в організації здорового способу життя. Першочерговим завданням Криворізької загальноосвітньої школи номер сто п'ять є масове охоплення учнів регулярними заняттями фізичною культурою та спортом. двісті п'ятдесят п'ять учнів, це дев'яносто вісім відсотків, постійно відвідують навчальні заняття з фізичного виховання. Школа працює за навчальним планом, який передбачає викладання трьох годин фізичної культури у перших п'ятих та восьмих дев'ятих класах. Школа має пристосоване приміщення для занять фізичною культурою для учнів п'ятих одинадцятих та перших четвертих класів. Приміщення має спортивну кімнату та дві роздягальні для хлопців і дівчат загальною площею сто вісімнадцять квадратних метрів. На території школи розташований спортивний майданчик, який включає гімнастичний комплекс, комбіноване баскетбольне та волейбольне поле, бігові доріжки, смугу перешкод, міні-футбольне поле. Загальна площа сто вісімдесят квадратних метрів. Щорічно виконується поточний ремонт спортивних споруд, а також виділяються кошти на придбання спортивного інвентаря. За минулий період дві тисячі дванадцятого року було витрачено на ремонт п'ять тисяч гривень та на придбання спортивного інвентаря три тисячі вісімсот гривень. Було закуплено стіл для настільного тенісу, чотири гімнастичні мати, чотири бадмінтона, чотири скакалки, чотири футбольні м'ячі, три баскетбольні, три волейбольні. За кошти спонсорів було придбано комплект настільного тенісу та сітка для футбольних воріт. Підготовка учнів до життя, праці і творчості закладається в школі. Для цього процес навчання та організаційна методика уроку повинні бути побудовані так, щоб широко залучати учнів до самостійної творчої діяльності. Серед широкого розмаїття інноваційних засобів фізичного виховання привертає увагу ритмічна гімнастика та танцювальна аеробіка, яка доступна і популярна серед учнів нашої школи. Заняття аеробікою позитивно впливають на внутрішню сутність школярів, Їх духовність, емоційність, естетичність сприяють формуванню правильної постави, гарної ходи та координації рухів. Такі заняття проводяться з використанням мультимедійних технологій, музичних записів. Для перевірки теоретичних знань учнів також використовується комп'ютерна техніка. Вчителем фізкультури розроблені презентації з правил гри в баскетбол, тестування козацьких гард, а також укладено посібник сценаріїв фізкультурно-спортивні свята у школі. В школі працює медична сестра Горбатова Оксана Віталіївна, яка має свій кабінет. Кабінет оснащений вагами, ростоміром, кварцевою лампою, тонометром, медикаментозними засобами для першої медичної допомоги. За результатами медичного огляду учнів у дві тисячі дванадцятому році до спеціальної медичної групи відноситься шістдесят п'ять учнів, до підготовчої – сто тридцять два, основної – п'ятдесят три, звільнених – дев'ять. З метою вивчення відповідності фізичних навантажень функціональним можливостям дітей медична сестра відвідує уроки фізичної культури, про що свідчать записи в журналі спостережень. Медична сестра використовує хронометричні спостереження, обчислює моторну та загальну щільність уроку та будує графічне зображення кривої фізичного навантаження учнів. Значну увагу приділено моніторингу стану соматичного, фізичного, психічного здоров'я учнів. В класах ведуться паспорти здоров'я учнів. Велике значення приділяється роботі з навчання дітей плаванню. Школа співпрацює зі спортивним комплексом «Північне сяйво», ВАТ «Північний гірничо-збагачувальний комбінат». Учні нашої школи є постійними відвідувачами секції плавання. За звітній період навчились плавати п'ятдесят два учні. Секцію плавання відвідують учні від першокласників і до випускників. Серед них є учасники та призери міських, обласних та республіканських змагань. У школі здійснюється певна робота щодо розвитку системи фізичного виховання. Працюють гуртки за дитячими інтересами та здібностями. Це гурток «Мужність», керівник Кальва Людмила Григорівна, де всі бажаючі можуть знайти собі заняття по душі, вдосконалювати навички та вміння, розвивати силу, спритність та інші фізичні якості. Заняття акробатичного гуртка під керівництвом Кальвої Людмили Григорівни направлені на формування правильної постави, розвиток гнучкості, сили, координації, розкриття творчих здібностей дітей. Учні гуртка є постійними учасниками шкільних свят та багатьох районних конкурсів. Військово-спортивний гурток «Зірниця», керівник гуртка Забуга Анатолій Філімонович. Мета гуртка – розвиток у молоді патріотичної свідомості, готовності самореалізації в основних сферах життя суспільства, в тому числі його захист, сприяння формування і розвитку відповідальності, дисциплінованості, а також таких якостей, як мужність, хоробрість, здатність до подолання труднощів.
Ці гуртки відвідують сорок п'ять учнів з п'ятого по одинадцятий класи. В школі працює шкільне методичне об'єднання вчителів-предметників. На засіданнях педагогічної ради та на нарадах при директорові і шкільному методичному об'єднанні вчителів-предметників розглядалися питання про підвищення мотивації та здоровий спосіб життя, застосування інноваційних методів навчання та здійснення міжпредметних зв'язків на уроках фізичної культури. Проводилась конференція по темі «Формування в учнів ціннісних орієнтацій щодо культури здоров'я», індивідуальний підхід до навчання у дітей з урахуванням стану їх здоров'я і рівня фізичного розвитку. Учитель фізкультури Кальва Людмила Григорівна була учасником районного семінару «Медико-педагогічний контроль за фізичним вихованням учнів» та міського «Створення умов для фізичного розвитку особистості, збереження та зміцнення здоров'я в урочній та позаурочній діяльності через зв'язок із позашкільними та громадськими організаціями». В організації фізкультурно-масової роботи склалася певна система. Ми проводимо День здоров'я, лицарські турніри, тиждень здоров'я та спорту, веселі старти, козацькі забави, змагання з міні-футболу, шахи, шашки, змагання з силової підготовки, спортивні свята, олімпійський урок, зустрічі з відомими спортсменами. Так, у дві тисячі дванадцятому році до нас завітав випускник нашої школи, чемпіон світу з армреслінгу серед професіоналів Ципленков Денис. Ці шкільні спортивні свята розраховані не тільки на розвиток спортивних якостей, вони носять і пізнавальний характер. За підсумками шкільних змагань формуються збірні команди школи, які беруть участь у районних та міських змаганнях. За звітній період дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років збірні команди КЗШ номер сто п'ять приймали участь в районних та міських змаганнях з наступних видів спорту та посіли такі місця. Першість району з плавання – перше місце. Змагання з футболу «Осінні зірочки» – друге місце. Змагання з туризму «Географічні знаки» – перше місце. В районному конкурсі «Козацький гарт» – четверте місце. Першість району з шахів – друге місце. В районних змаганнях з легкоатлетичного пробігу, присвяченого Дню олімпійського бігу – перше місце. Змагання із шашок – друге місце. А також були учасниками змагань з баскетболу, настільного тенісу. У дві тисячі тринадцятому році команда школи приймала участь в районній олімпіаді з фізичної культури та посіла третє місце серед учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Щорічно учні школи приймають участь у міських змаганнях з легкоатлетичного пробігу на приз газети «Червоний гірник». Сучасна школа має будуватись на повазі до дитини, допомагати їй знайти особистий життєвий шлях, формувати соціальний досвід, зберігаючи при цьому її психічне та фізичне здоров'я. Дитина має навчатись не тільки писати, читати, рухатись, а й вчитись берегти своє здоров'я, вести здоровий спосіб життя, активно займатися фізичною культурою.
дотримуватись гігієнічних норм, раціонально харчуватись. Це і є основними напрямками фізкультурно-оздоровчої роботи нашої школи. В навчальному закладі ведеться постійна оздоровча робота, розпочинаючи день гімнастикою до занять, фізкульт-хвилинками на уроках, організованими перервами, виховною роботою класних керівників. Розклад уроків складено з урахуванням динаміки розумової працездатності учнів протягом тижня. Вчителем інформатики обов'язково проводиться гімнастика для очей під час роботи за комп'ютером. Традиційно у вересні проводиться День здоров'я, який розпочинається виховним заходом класних керівників, виховною годиною. Після цього проводиться відкриття шкільної спартакіади. Згідно з навчальною програмою, учні з різним станом здоров'я обов'язково відвідують уроки фізкультури, на яких диференційоване навантаження і здійснюється індивідуальний підхід. Обов'язковою роботою всього педагогічного колективу є профілактика дитячого травматизму, яка починається з проведення інструктажів з техніки безпеки. За звітній період травм на уроках фізичної культури та під час спортивно-масових заходів немає. В навчальному закладі в розділі «Батьківського всеобучу» діє програма «Батькам про охорону здоров'я дітей». Вчитель фізичної культури та класні керівники проводять бесіди, консультації з питань фізичного виховання та здорового способу життя. Соціальний педагог Губар Алла Анатоліївна розробила програму «Здорова сім'я за здоровий спосіб життя», метою якого є виховання в учнів та батьків свідомого ставлення до власного здоров'я. Соціальний педагог Губар Алла Анатоліївна разом із заступником директора з виховної роботи Даценко Оленою Володимирівною, тренером за програмою «Діалог» та психологом школи Аленіною Світланою Григорівною, тренером за програмою «Рівний рівному», провели ряд занять з батьками школи. «Я та моє здоров'я», «Здоров'я – цінність життя», «Здоров'я вашої дитини». Велика увага приділяється заходам, які несуть оздоровчий напрямок. В школі проводяться ряд заходів, активними помічниками яких є батьки. Вони є учасниками щорічного відкриття шкільної спартакіади, традиційними є спортивні свята «Папа, мама, я, спортивна сім'я», змагання з армреслінгу. Важливо відмітити таку форму оздоровчої роботи, як організація літнього оздоровчого табору «Капітошка». Значне місце в роботі оздоровчого табору займає фізична культура, як одна з головних форм оздоровлення та активного відпочинку. Влітку дві тисячі тринадцятого року було оздоровлено п'ятдесят два учні, з них п'ятнадцять учнів з послабленим здоров'ям. Щодня в таборі проводились різноманітні спортивні змагання, веселі старти, козацькі розваги, турнір із шахів. А двічі на тиждень діти відвідували басейн при спортивному комплексі «Північне сяйво», де навчались плаванню.
За проведення цих заходів на належному рівні відповідав учитель фізичної культури Калєва Людмила Григорівна. Кожний ранок учнів у таборі починався із ранкової гімнастики, яка проводилась на свіжому повітрі в затишних куточках шкільного подвір'я. Діти активно приймали участь у районній спартакіаді серед пришкільних оздоровчих таборів, де зайняли перше місце в районі. Це змагання з піонерболу, футболу, козацькі розваги, шашки, легкоатлетична естафета, присвячена Дню олімпійського бігу. Складовою частиною позакласної та позашкільної роботи в закладі є туризм, якому в нашій школі приділено багато уваги. З метою виховання культури відпочинку учні нашої школи приймають активну участь в екскурсіях, походах, в різноманітних змаганнях зі спортивного туризму та велотуризму. Так було здійснено похід в Широківський ліс з учнями школи. Учні навчалися орієнтуванню, розпалюванню багаття, постановці намета, змаганнях з техніки туризму. В школі створено куточки, де містяться інструктивні та інформаційні фотоматеріали про спортивно-масову роботу та кращих спортсменів школи. Вони постійно поновлюються. У вестибюлі школи знаходяться стенди, де розміщені грамоти, кубки, котрі вибороли спортсмени нашої школи за останній час. Також оформлений стенд «Спортивне життя школи», де розташовані фото учнів, які брали участь у районних та шкільних змаганнях. Ми намагаємось використовувати різні форми пропагандистської та агітаційної роботи. Це співпраця з громадськістю, медичними закладами, міська лікарня номер сім, оформлення стендів з профілактики захворювань та пропаганди здорового способу життя, випуск санітарно-тематичних бюлетенів. Спорт виховує толерантність, терпимість та повагу до опонентів. У спорті криються величезні можливості для комплексного гуманістичного впливу на особистість. Спорт розвиває різноманітні фізичні, психічні, духовні якості та здібності людини. Спорт – потужний засіб виховання та формування гармонійно розвинутої особистості. Тому фізична підготовка та уроки фізичного виховання відіграють провідну роль у житті нашої школи.